Вправа чотириста двадцять дев'ять. Флеш-пам'ять коштує сто двадцять гривень. Скільки флешок можна купити на тисячу сто вісімдесят гривень? Ну що ж, просте завдання. Треба знайти, яка буде неповна частка. А я думаю, що тисяча сто вісімдесят не обов'язково поділиться на сто двадцять. Отже, що ми робимо? Тоді пишемо, що тисяча сто вісімдесят. Пишемо тоді перша дія, нехай буде тисяча сто вісімдесят. Треба поділити на сто двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, куточком тоді ділимо. Отже, тисячу сто вісімдесят ділимо, ділимо на сто двадцять. Так, ну що ж, сто вісімнадцять не ділиться на сто двадцять. І прийдеться тоді тисячу сто вісімдесят поділити на сто двадцять. Якщо б у нас було ще двадцять гривень, то було б тисяча двісті і помістилось б десять таких флешок. Але десять не поміститься, то беремо найменше число, менше ніж десять, це дев'ять. Ну що ж, перевіряємо. Пишемо дев'ять на нуль – це нуль. Далі два на дев'ять – це вісім. два на дев'ять – це вісімнадцять. вісім пишемо один, запам'ятовуємо. один на дев'ять – це дев'ять, плюс одиниця – це десять. Так, віднімаємо. Так, нуль мінус нуль – це нуль, вісім мінус вісім – це нуль, і один мінус нуль – це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Отже, якщо ми сто вже на сто двадцять не ділиться, то ми бачимо, що дев'ять буде цілих, це буде неповна частка, ну і залишок буде або остача сто. Отже, записуємо, що це дорівнює, пишемо дев'ять, а у дужках остача, остача пишемо сто. Ну що ж, як це можна розшифрувати? Тобто ми можемо купити дев'ять флешок, і в нас ще залишиться сто гривень. Записуємо тоді. Отже, отже, можна купити дев'ять флешок, флешок та залишиться, залишиться сто гривень. Ну, а тепер записуємо відповідь. Нас запитують, скільки флешок можна купити. Відповідь пишемо. Отже, скільки? Пишемо дев'ять флешок.
Ну що ж, ось таке практичне завдання на неповну частку. На цьому вправу завершено.